Всім привіт, дорогі друзі, з вами Діма, сьогодні ми будемо грати на цьому сервері. І от, це FunnyCraft, IP буде в описанні. І що? Починаємо гріферити? Починаємо. Так, це наша перша ціль, блін, блін, блін. Як ви бачите, це відео обученчеське, як ви побачили по назві. І от, бачите, стаємо близько. І для того, щоб вам урон не наносився від того, просто создаємо клан. І все, і шмот наш. Ну що, шукаємо другу ціль.
Я замочил.
Так, і це друга дуже легка ціль. Давайте її патиком заженемо. Попробуємо, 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 попробуємо. Ну, дивіться, патиком ми її вбили зараз. Це так, для разнообразия. Ну все, шукаємо другу ціль.
Как ты его палкой убил, а? Я еще так никогда не убивал. Ну я такой.
Так, вот і третя ціль. Хоп, вриваємося, вбиваємо. Все, дуже легко. Ставимо тут клан set home і home. Ну все, зараз ми до неї повернемося, тільки зложимо речі. Секундочку.
Я замочил.
Вот ми до неї повернулися, як я й обіщав. Обіщав. Але її тут вдома нема чи що. Навіть не знаю, що робити. Ну добре, шукаємо другу ціль. Але ні, вона появилася і, ну. Ми її не вбили. Нічого, мені теж жаль, але все. Наплюємо на неї, шукаємо другу ціль. Але вона сама за нами бігла. Чому ми? Типа ми тікаємо. Але ми її... Вона нас завалила. Нічого. Як він мене вбив? Fuck! До мене телепортувалися якісь лохи. Мені треба зараз якось їх обдурити. Я знаю як. Так, мене вбили. Нічого. Я знаю, що робити з такими. Швидко. І тут дуже швидко. Хоп. Опа. Імбіцил. Дебільний. Думаєте, я не знаю, що з таким робити? А? Ну все, мені здається, треба закінчувати цю серію. Зараз я вам покажу відео про цей сервер. Всім пока.
Я замочил.
Ой, підфортило мені, ой, підфортило. Скільки зразу. Ой, я вам якраз обученчеське відео і зразу покажу, як зламувати желізні двері. Дивимось. Ламаємо спочатку верхню, потім нижню, потім виключаємо фрікам.
Де ті двері? Тут. Підходимо, тут нічого немає, нажимаємо Fly. Проходимо. Хоп-хоп. Алмазника валим, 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 валим. Не вийшло. Нічого страшного. Що ти дивишся? Якийсь ненормальний. Ну, це, як ми бачимо, напевно, нуби. Бачите, вони навіть портал не вміють строїти. Що? Ми вернемося, коли вони повернемося. Чекай. Блін, я не встиг включити відео. Ну от, я його завалив. Пишемо home і все. Через секунду ми повернемося.
Я замочил.
Блін, я завалив. Ой, я завалив. Опа. Не знаю, що робити. Я зараз бездействую тут. Опа, він мене кулаком бив. Ой, я затупив. Ну нічого.
Як він мене вбив?
Fuck! Це Майнкрафт. Це сервер для сетевої гри. Це FunnyCraft. Вот це IP. Дивіться, це сервер Майнкрафту FunnyCraft. Дуже файний. Про що вам перше розказати? Бачите цього чувака. Всі тут люди дуже добрі. Хоча і тут всі, можна сказати, файно ПВПшаться. Спаун скачаний, смайлики, все красиво, все як треба. Kit start, все зараз я показую. Так, жмемо F1, пишемо kit starter. Вам дається оце все. Ну, дивіться. Все, я це все викидаю, я добрий. Тільки зараз. Все, майже викинув. Щоб так все швидко викидувати, от це тільки можна робити 1.5.2 і більше версії. Зажимаємо Ctrl, Q і наводимо на предмет в інвентарі. Ай, блін, я там таки. Ах, хай буде. Kit бонус я вже вводив, на жаль. Там даються 32 алмазних блока, ізумрудних 32 алмазних, алмазних ізумрудних. Ізумрудних 32 блока, редстон 32 блока, желізних 32 блока і золотих 32 блока. 4 стака опыта і 16 золотих зачарованих яблук. Ну що, цей сервер дуже унікальний. Тут є вещи Бога, тут дюпати. Щоб дюпати, закривати сундук. І що я можу ще сказати? Тут є Бога вещи, безконечні зельки, як ви побачили. Ну що, мені здається, на цьому я закінчу цю серію. А з вами був Діма. Всім удачі, всім пока!
Я замочив.